Рен. Міо, мі, мі. А розділ дев'ятий найглибша печера в найчорнішій горі. І тоді сталося щось дивне. Скеля, в яку ми впиралися спинами, подалась, і не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми опинилися всередині гори. Ми тремтіли, мов двоє ягнят, коли надходить вовк. Тепер ми могли не боятись. Ми опинились всередині гори, а вивідувачі лишились назовні, бо гара зійшлася, не лишивши жодного отвору. До нас вони не могли добратися, але ми чули їхні голоси. Шукаймо, шукаймо скрізь, гукали вони. Ворог був серед нас, а тепер десь зник. Шукаймо скрізь. Шукайте, шукайте. Тут ви нас не знайдете. Мовив я, ми з юм дуже зраділи і голосно засміялися всередині гори. Та враз я згадав про Міраміса і перестав сміятись. Озирнувшись навкруги, ми побачили, що опинились у великій печері. Тут було темно, але не зовсім. Невідомо звідки сюди пробивалося тьмяне світло. З печери розгалужувалося в глиб гори багато ходів. У найглибшій печері найчорнішої гори жив зброяр. Так казав Ено мабуть, котрийсь із цих темних ходів і вів до зброяра, але котрий саме, ми не знали. Доведеться довго поблукати, поки ми знайдемо його. Ну, принаймні, в найчорнішу гору ми вже війшли», – сказав Юм-Юм. «Війшли, та я думаю, що ніколи не вийдемо із неї, відповів я. Бо в цій горі і справді можна було заблукати. Така гора, буває, часом присниться, ти без кінця блукаєш дивними темними ходами і ніяк не можеш вибратися з них. Ми з юм'юмом узялися за руки і рушили в глиб гори. Ми відчували себе малими і заблуканими, а до найглибшої печери, мабуть, треба було далеко йти. Якби ця гора не була така моторошна, сказав Юм'юм, -Юм, – і якби ці ходи не були такі темні. А ми не були такі малі й самітні. Ми й йшли і йшли. Ходи розгалужувалися на всі боки, вони утворювали вгорі ціле плетево. Часом тьмяне світло яснішало, і ми бачили перед собою метрів на два, а часом залягала така пітьма, що нічого не було видно. І ходи часом ставали такі низькі, що доводилося згинатись, а часом стеля підіймалася високо, як склепіння в церкві. На стінах проступала волога. Було холодно, і ми щільніше закутувались у плащі, щоб не замерзнути. Мабуть, ми ніколи не втрапимо до печери зброяра, сказав юм ю. Ми зголодніли і з'їли трохи хліба, що втишує голод. Небагато, бо не знали, скільки нам ще доведеться ним годуватись. Ми їли, ідучи, і коли я доїв свій шматок, ми досягли місця, де хід знов розгалужувався на троє. Зі стіни скапувала вода. А я відчував спрагу. Я зупинився, щоб напитись. Вода була не дуже добра, проте іншої ми не мали. Напившись, я обернувся до юм'юма, але його не було. Він зник. Мабуть, не помітив, що я зупинився напитися води і пішов собі далі, гадаючи, що я йду за ним. Спершу я був спокійний. Я стояв на розгалуженні і прикидав, котрим ходом пішов Юм-Юм. Не міг же він зайти далеко, треба лише гукнути, і він озветься. «Юм-юма, де ти? З усієї сили крикнув я, але мій голос прозвучав тільки якимось страхітливим шепотом. Це була дивна гора. Її стіни вбирали в себе мій голос, приглушували його до шепоту, а той шепіт вертався назад, багаторазовою луною котився в порожнистій горі. Юм Юме, де ти? юм «Юм-юме!» «Де ти?» – Лунав мій шепіт у темних ходах. «Юм-юм, де ти, юм м'юме, де ти. І я злякався. Спробував гукнути ще голосніше, але гора посилала далі мій крик тільки шепотом. Я не міг повірити, що чую свій власний голос, а не чийсь інший, голос до того, хто сидить у середині гори і кривить мене. Юм Юме де ти. Юм Юме де ти? Юм Юме де ти? шептала луна. «О, як я злякався. Я кинувся в прохід ліворуч і трохи пробіг ним. Тоді вернувся назад до розгалуження і побіг ходом праворуч, потім знову вернувся і побіг тим ходом, що був посередині. Котрим із них пішов юм-юм? Я вже не зважувався гукати, бо той шепіт був. Страшніший за все, я лише сподівався, що Юм юм відчує, який він мені потрібний, і сам повернеться до мене. Хід знову розгалужувався, знов пішли нові ходи на всі боки, і я бігав ними і без кінця шукав юм юма. Я намагався не плакати, адже я був лицар, та тієї хвилини. Вже не мав сили втриматись. Коли я подумав про те, що юм юм теж бігає котримось із цих ходів і сумним голосом кличе мене, то впав на нерівну кам'яну долівку і заплакав так гірко, як тоді, коли вивідувачі спіймали мого Міраміса. Тепер у мене не було вже ні Міраміса, ні Юм-Юма. Я залишився сам один. Я плакав і жалкував, що приїхав сюди. Я не розумів, як мій тато Король міг захотіти, щоб я поїхав в країну чуженецьку і став до бою з лицарем Като. Якби він був тут, я б тоді сказав йому бачите, який я самітний. Юм-Юм зник. А ви ж знаєте, що тепер, коли в мене не стало бенка, він мій найкращий друг. І ось у мене немає вже і Юм-Юма! Я залишився сам самісінький. А все тому, що ви захотіли, аби я став на герць із лицарем Като!» Я вперше подумав, що мій тато Король не зовсім справедливий, бо це він послав мене в таку небезпечну подорож, та поки я лежав і плакав, отак собі думаючи, мені здалося, ніби я почув татів голос. Я знав, що це мені тільки здалося, а однаково я виразно почув, як він сказав Міо! Мій, міо, і більше нічого. Але цими словами тато ніби хотів сказати мені, щоб я так не побивався, не занепадав духом, і я подумав, що, може, все-таки знайду Йом-Йома. Я підвівся з кам'яної долівки, а коли підводився, з моєї кишені щось випало. То була сопілка, яку мені вирізав Нонно. Моя сопілка, на якій я грав разом з усіма, коли ми сиділи навколо вогнища на острові Зелених Лук. І я подумав, а що, як я й тепер заграю на сопілці? Що, як я заграю стародавню мелодію пастухів, якої нас навчив Ноно? Я згадав, як ми з Юмюмом тоді сказали один одному якщо ми колись розлучимося, то гратимемо цю мелодію. Я приклав сопілку до уст та боявся подути в неї. Боявся, що почую глухий звук, як від свого голосу, але все-таки треба було спробувати, і я заграв стародавню мелодію. Ох, як дзвінко, чисто вона звучала. Там у темній горі вона звучала дзвінко і гарно, може, навіть краще, ніж на острові Зелених Лук. Я дограв її до кінця, тоді прислухався і далеко, дуже далеко почув у відповідь таку саму чисту мелодію. Вона звучала неголосно, та я знав, що цей юм-юм відповідає мені. Ох, як я зрадів, зроду так не радів. Я радів, а однаково не міг відразу стримати сльози. Тому йшов темним ходом, грав на сопілці і плакав. Не дуже плакав, тільки ледь-ледь, коли переставав грати і слухав, чи не почую сопілку юм-юма. Його гра помало блищила, і я намагався йти в той бік, звідки вона долинала. Стародавня мелодія озивалася на мою гру дедалі ближче, чіткіше і голосніше, і враз у темному ході переді мною з'явився юм юм. Юм-Юм, мій найкращий друг. Я простяг руку і доторкнувся до нього. Тоді поклав руку йому на плече, бо хотів переконатися, що це справді він, і то був він, мій найкращий друг. Якщо я колись зустріну Ноно, то подякую, що він вирізе нам ці сопілки, сказав Юм Юм. І я подякую, мовив я, а сам подумав, що ми більше ніколи не зустрінемо нону. А тепер у який бік ми підемо? спитав я. Байдуже, в який, аби тільки разом, відповів Юм Юм. І я був такої самої думки. Ми ще довго йшли, але вже не почували себе малими й загубленими, адже ми були разом і грали на сопілках. Як чисто й гарно звучала стародавня мелодія у цій найчорнішій горі, вона ніби втішала нас, допомагала нам не втрачати мужності. Хід пішов униз, усе стрімкіше і стрімкіше. Скупе світло, що присвічило нам тут, стало трохи яскравіше. Воно, мабуть, ішло від якогось вогню. Так, темний хід угорі освітлював відблиск вогню, що спалахував і пригасав. Не перестаючи грати на сопілках, ми підходили до вогню все ближче й ближче, і так, награючи стародавню мелодію пастухів, ми зайшли до печери зброяра. У печері була кузня, в горні горів пекучий вогонь, а поряд біля величезного ковадла стояв зброяр. Такого кремезного і дужого чоловіка я ще ніколи не бачив. У нього був довгий рудий чуб. Така сама довга руда борода і густі кущуваті брови. І таких великих, геть чорних від сажі рук, як у нього, я теж зроду не бачив. Коли ми зайшли до печери, він звів ті свої кущуваті брови і вражено глянув на нас. Хто це грає в моїй горі? спитав він. Хто це грає в моїй горі? Лицар зі своїм зброєносцем, відповів Юм Юм, лицар із країни далекої. Королевич Міо грає у вашій горі. Зброяр підійшов до мене, доторкнувся чорним пальцем до мого лоба і вголос виповів свій подив. Яке в тебе ясне чоло, які в тебе чисті очі, і як ти гарно граєш у моїй горі? Я прийшов попросити у вас меча, мовив я, мене послав Ено. А навіщо тобі меч? спитав зброяр. Я хочу стати до бою з лицарем като тільки но ну, я сказав, навіщо мені меч, як зброяр? заревів страшним голосом. Я такого зроду не чув. «Лицар Като!» – крикнув він. Аж гора здригнулася. «Лицар Като! смерть на його голову. У темних ходах загриміла луна, бо коли закричав зброяр, голос його не обернувся в шепіт. Ні, він загуркотів між кам'яними стінами ходів, мов грім. Зброяр стояв, стиснувши чорні кулачиська, і відблиск вогню падав йому на обличчя, що потемніло з люті. Смерть на голову, лицаря като, не переставав кричати він. Відблиск вогню падав також на довгий ряд мечів, що висіли на стінах його печери. Вони страхітливо полискували і мінилися в тому відблиску. Я почав оглядати їх. Тоді зброяр перестав вигукувати прокльони і підійшов до мене. Ти дивишся на мої мечі? спитав він, на мої гострі мечі я їх викував для лицаря като, бо я зброяр лицаря като. Якщо ви його зброяр, то чому кричите смерть на голову лицаря като? спитав я. Він так стиснув чорні кулаки, що кісточки побіліли, і відповів, тому що найдужче за всіх ненавидить лицаря като. Його власний зброяр. Але тепер я помітив, що він волочив за собою довгий ланцюг, яким був прикутий до кам'яної стіни. Ланцюг брещав, коли зброяр ішов печер. Чого ви прикуті в цій горі? спитав я. І чому не розпечити ланцюга на вогні і не розіб'єти його молотом? «Лицар Като сам прикував мене тут, відповів зброяр. А його ланцюгів не бере жоден вогонь і жоден молот. Ланцюги зроблені із ненависті лицаря като нелегко розірвати. А чого вас тут прикуто таким ланцюгом? спитав я. Того, що я зброяр, відповів він. Якую мечі, які вбивають добрих і невинних. Тому лицар като і припнув мене найнадійнішим у світі ланцюгом. Він не може обійтися без моїх мечів. Зброяр дивився на мене, і очі його горіли, мов вогонь. Я сижу тут, у печері, і кую мечі для лицаря като. Він знає, що я кую йому зброю вдень і вночі, але є таке, про що він не знає, хоча б про це. Зброя рушив у найтемніший куток печери і приніс звідти меча, що ряхтів у його руці, мов полум'я. Тисячі років я пробував викувати такого меча, щоб він міг розтинати камінь, сказав він. І аж цієї ночі мені нарешті пощастило, ніколи досі мені не щастило викувати його, аж цієї ночі пощастило. Він підняв меча і одним ударом глибоко увігнав у кам'яну стіну. О, мій меч, моє палахке полум'я, замурмотів. Він сам до себе. Мій меч, що здатен розтинати камінь. А навіщо вам меч, що здатен розтинати камінь? спитав я. Зараз дізнаєшся, відповів він. Цей меч викутий не на те, щоб убивати добрих і невинних. Цей меч призначений для самого лицаря като. А тобі хіба не відомо, що в нього кам'яне серце? Ні. Мені дуже мало відомо про лицаря кату, мовив я, я тільки знаю, що маю стати з ним на герць. А то ж, у нього кам'яне серце, сказав зброяр, І ще залізний пазур. У нього залізний пазур? перепитав я. А ти хіба не зна, мовив зброяр. Правої кисті в нього немає, а замість неї залізний пазур. Що ж він робить тим пазуром? спитав я. Видирає в людей серце з грудей, відповів зброяр. Схопить людину, проведе пазором. І нема серця, потім закладає її у груди кам'яне. Він вважає, що всі, хто його оточує, повинні мати кам'яне серце. Я здригнувся, коли почув це, і мені закортіло якнайшвидше стати на герць із лицарем Като. Біля мене стояв зброяр і з чорними пальцями гладив свого меча. Це, напевно, був його найдорожчий скарб. Дайте мені меча, що може розітнути камінь, попросив я, дайте мені його, щоб я став до бою з лицарем кату. Зброяр змірив мене довгим поглядом. Добре, я дам тобі свого меча, нарешті сказав він. Дам своє палахке полум'я. Тому що в тебе таке ясне чоло, такий чистий погляд, і ти так гарно грав у моїй горі. Він уклав мені руку свого палагкого меча і по моєму тілі, наче пробіг вогонь, що додав мені сили й відваги. Після цього зброяр відхилив велику ляду. На мене дихнуло холодним вітром, і я почув шум розбурханих хвиль. Лицар като багато знає, сказав зброяр. проте йому невідомо, що я пробився крізь гору і відчинив свою в'язницю. Я пробивався багато років, щоб мати це вікно зі своєї в'язниці. Я підійшов до отвору і глянув на мертве озеро, І на замок лицаря като по той бік озера. Знов була ніч, і замок тонув у мороці, як і тоді, коли я бачив його востаннє. І так само світилося єдине вікно. Ніби лихе оку, що пильнувало мертве озеро. Дюм юм також підійшов до мене, і ми довго стояли мовчки, думаючи про те, що скоро будемо битися з лицарем Като. Позад нас стояв зброяр і стиха мормутів сам до себе. Скоро, скоро лицар Като стане до останнього свого бою!»